Як швидко, просто і рівно розкроїти двохметровий лист металу за допомогою двісті тридцятої болгарки. Спочатку на краях розмічаємо необхідний нам розмір з однієї сторони і з іншої сторони. Беремо рівну профільну трубу і виставляємо її по нашим міткам з однієї сторони і з іншої сторони. І ставимо прихватки спочатку по краях, а потім кілька штук проміжуточних. Лист повинен лежати на рівній площині. У моєму випадку це дві профільних труби. Для надійності краще зафіксувати зі сторони, з якої ми ріжемо, струбцинами. Отам і отам. Найважливіше в цьому процесі – це тримати болгарку перпендикулярно до листа. Тобто старатися, щоб вона була рівно, а не отак і не отак. Рівненько. І ріжемо по профільній трубі.
І маємо отакий от чотенький результат. Все рівненько, все гладко і дуже швидко. І не треба там вицілювати нічого. Став зручно і печеш. Єдине, що вам хочу сказати, що якщо немає досвіду роботи з двісті тридцятою У Ш М, то краще цього не робити. Потренуватись спочатку треба.